За колоною колона, пруть на нас московські брили, та їх сміло зустрічають українські збройні сили. Звідки наволоч зі сходу, плюс почули, зустрічаєм, і чим хата в нас багата, пригощаєм, пригощаєм.
Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока.
Ото церков Богданова, там-то він молився.
Щоб москаль добром і лихом з козаком ділився.
Мир душі твоїй, Богдане. Не так воно стало.
Москалики, що заздрили, то все очухрали.
Могили вже розривають та грошей шукають.
Льохи твої розкопують та тебе ж і лають.
Що й за труди не находять. Отак то, Богдане.
Занапастив єси вбогу сироту Украйну.
За те ж тобі такая й дяка, церков домовину.
Нема кому полагодить на тій Україні.
На тій самій, що з тобою ляха задавила.
Байстрюки Єкатерини сараною сіли.
Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже.
Ти все оддав приятелям, а їм і байдуже.
Кажуть, бачиш, що все тоте таки було наше.
Що вони тілько наймали татарам на пашу.
Та полякам, може, й справді, нехай і так буде.
Так сміються з України стороннії люди.
Не смійтеся, чужі люде, церков домовина
розвалиться, і з-під неї встане Україна.
І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить.
І помоляться на волі невольничі діти.
Браття, нум на бузу віра, нам нема куди втікати, з нами Бог і правда щира, і свята Вкраїна мати. Звідки йде москаль байдуже, плюс почули, зустрічаєм, з кораблем воєнним руським посилаєм, посилаєм, хай святяться душі смілі, хай серця вогнем палають.
Постріл!
Хай святяться душі смілі, хай серця вогнем палають, дух гармат стократ міцніший, ми це дуже добре знаємо.